Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись. Хтось ними плакав, мучився, болів. Із них почав і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, і потворність, все було, асфальт і спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать із собою, взять у домовину? Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка, підкрадеться, вижде нещасливий в тебе час, та й запустить пазурі в печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкішний все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердечнього кров, як воду точить.
Схаменіться усі на сім світі, і царята, і старчата, Адамові діти.
Чи Бог бачить із-за хмари наші сльози, горе?
Може, й бачить, та помага, як і оті гори предковічні, що политі кров'ю людською.
Душа моя убога, лишенько з тобою. Лечу, лечу, а вітер віє, передо мною сніг біліє, кругом бори та болота, туман, туман і пустота. Людей не чуть, не знать і сліду людської страшної ноги. А вороги й не вороги, прощайте, в гості не приїду. То не вмерлі, не вбиті, не суда просити. Ні, то люди, живі люди, в кайдани залиті, із нор золото виносять, щоб пельку залити неситому. То каторжні. І знов лечу, земля чорніє, дрімає розум, серце мліє. Дивлюся, хати над шляхами, та городи з стома церквами, а в городах, мов журавлі, замуштрували москалі. Нагодовані, обуті, муштруються. Далі гляну, у долині, мов у ямі, над багнищем город мріє, над ним хмарою чорніє туман тяжкий. Долітаю. То город безкраїй, чи то турецький, чи то німецький, а може те ще й московський. Церкви та палати, та пани пузаті, і не однісінької хати. Смеркалося. Огонь огнем кругом запалало, аж злякався я.
Ура! Ура! Ура!
Закричали: "Цуцу дурні, схаменіться, чого це ви раді, що горите?"
Какой хохол не знает параду? У нас парад. Сам изволит сегодня гулять.
Та де ж вона тая цяця?
Вон и видишь, палаты.
Штовхаюсь я, аж землячок, спасибі, признався з циновими гудзиками.
Где ты здесь взялся?
З України.
Так як же ты говорить не умеешь по-здешнему?
Бані кажу, говорить вмію, та не хочу.
Сміх і сльози, от пішов я город озирати. Там ніч як день, дивлюся, палати, палати, понад тихою рікою, а берег ушитий увесь каменем. Дивуюсь, мов несамовитий, як то воно зробилося з калюжі такої, таке диво! Отут крові пролито людської і без ножа. Кінь басує, от-от річку, от-от перескочить, а він руку простягає, мов світ увесь хоче загарбати. Хто ж це такий? От собі читає, що на скелі наковано.
Це той перший, що розпинав нашу Україну, а вторая доконала вдову сиротину.
Кати, кати, людоїди, наїлись обоє, накралися, а що на той світ забрали з собою? Історію України. Стою, замираю. Людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові. Напоїть цих імператорів би стало, з дітьми і внуками втопить в сльозах удовіх. А дівочих пролито тайно серед ночі, а матерніх горячих сліз, а батькових, старих, кровавих, не ріки, море розлилося, огнене море. І день іде, і ніч іде, і голову схопивши в руки, дивуєшся, чому не йде апостол правди і науки.
Не пощастило нашому народу. Дав Бог сусідів ласих до нашесть. Забрали все, і землю, і свободу. Тепер забрати хочуть ще й честь. Кожен день умивається сонце гіркими сльозами, перед тим, як на небо зійти і світити для нас. Бо щодня хтось із мужніх героїв прощається з нами, для когось навіки зупинилась дорога земна.
Нам тут добре живеться, родинне тепло і розваги, їм сирі бліндажі й начинені дула свинцем. Тут лежать у баюрах знесилені хлопці від браги, там за рідну Вкраїну. Чи раз ми казали про це? Чи боліло когось те сумління гірке й незриме? Чи пекло чиїсь душі відступництво від боротьби? Ми наглухо від неї чомусь зачинились дверима і благаємо Бога, аби то не ми лиш! Аби. То й не дивно, бо кожне життя не для злету на небо. Кожна мати ростила дитя не для куль і смертей. Але є такі діти, котрі розуміють, що треба. Їх душа висока, у душу вітчизни вросте. Треба ними гордитись, бо таких на землі небагато. Їм оця Україна, як рана в серцях запече. Їм свобода і щастя на рідних просторах, як свято. Мов атланти, вони піднімають її на плече. Поклонімося їм, бо такі не заткують, не плачуть. Це є справжні сини, а про інших я вже й не кажу. І якщо їм колись забринить угорі плине кача і, стікаючи кров'ю, злетять за високу межу, то це буде їх вибір і поступ у вимірі часу. Будем плакати ми і в розпуці страшній матері. Їм вітчизна, як мати, була десь від першого класу і світила їм сонечком десь на дитинство зорі. Ти помножена вкотре вже кулями сотне небесна. Ми сьогодні доземно складаємо пошану тобі. Хай у пам'яті кожного з нас поіменно воскреснуть ті, що впали в боях і пішли в небеса голубі. Ми не хочемо війни, і вони не хотіли. Ми знаємо. Ту ворожу навалу, о Господи Боже, спини! За свою батьківщину і з помстою й люттю навзаєм. Не віддайте її, не зганьбіть наші рідні сини.
Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле.
І оживе добра слава, слава Україні, і світ ясний, невечірній, тихо засіяє.
Обійміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Навіть на останнім рубежі промінь віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, нам свою всемилість покажи, правдою повсюди й повсякчас. Боже, Україну збережи. Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас.